Заходьте, заходьте. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому. Вчора ми поминали наших померлих, вчора ми приходили з молитвою і згадкою про померлих, і треба наголосити на те, що помолитися за померлих ніколи не багато. Де знаходяться померлі? От вони відійшли від нас, і де вони знаходяться? В раю чи в пеклі? А де той рай чи той пекло? Де воно? От де в духовному світі рай чи пекло? Його не існує. Його немає. Так, як ми собі уявляємо, як нам подали, як ми читали Енеїду Котляревського, так як нам подав він, такого не існує. І рай або пекло людина здобуває вже тут на землі. І живе або в раю, або в пеклі. Вже тут на землі. Коли хоче людина щось добре зробити, вона це робить з радістю. І сонце світить тоді, і всі посміхаються їй, і всі привітні до неї. Що людина відчуває? Рай. Але коли людина кляне усіх і так до неї відносяться, то що людина відчуває? Хвороби, да, нерозуміння один одного, який я нещасний, так? Вже це є пекло. Добре. Візьмемо те пекло, яке ми, рай чи пекло, яке ми собі уявляємо, яке є в нашій уяві. Скажіть, будь ласка, світло Господньої любові, воно скрізь сяє? Воно скрізь просвічує? А в пеклі воно є? І в пеклі воно є. І в пеклі воно є. А від чого ж тоді плач і скрежет зубів? Адже люди бачать Бога, грішники Бога бачать, і світло їм гріє. А від чого ж вони тоді страждають? Любов Бога простирається і в пекло, бо вона скрізь. А від чого ж вони тоді страждають?
Від чого страждають ті грішники, які тут щось досягли, щось не висповідали, щось не осознали, не захотіли чи не змогли якимсь іншим чином зрозуміти, що вони в гріху живуть. І от саме тоді і настає оцей момент пекла чи раю, і куди потрапляють душі після того, як вони відходять з земного життя. Вчення про це в церкві не існує. Немає в церкві, от куди ви точно попадемо, туди чи туди. Нам можна лише уявляти. І так, як ми самі собі уявляємо, так воно і є. Але читаючи твори святих отців, преподобних, інших учителів, ми можемо собі зрозуміти, що місце це не дуже приємне. Да, воно в Бозі, тому що Бог нас відправляє, скажімо так, на землю, і Бог забирає нас із землі. Але воно для тої людини, яка тут жила на землі, вона не є приємною. Те місце не є приємною, приємним. А чому ж не приємним? Адже я щойно сказав, що Бог забирає до себе. Значить, там повинно бути добре. А я кажу неприємне. Щось, щось не сходиться, правда? І отут ми маємо зрозуміти, що і запам'ятати на все життя, яке нам Господь відводить тут, на землі, щоб ми тоді те все, що ми маємо, не перенесли туди. Тому що душа бере з собою, що бере душа з собою? От добре так скажу. Ми кажемо, ми голими прийшли на цей світ, голими уйдемо, так? Але що душа бере з собою, як ви думаєте? Звички, гріхи, звички. Звички бере душа з собою. Любили ми курити, і там їй буде хотітися покурити. Любили ми там битися, вбивати, там пити, ну, зрозуміли. І там буде те саме. Але тут, ось поки служба йде, ми можемо потерпіти тих там годинку-півтори, да й побігти в магазин, купити, да й закурить. А там немає того.
І оця вічність для, для тої душі, вона є нестерпно довгою, тому що хочеться згрішити, а нема можливості. А коли ж тоді добро? А коли ж тоді добре людині буде? А коли вона тут, на землі, що вона робила? Одним словом, що робила людина е, тут на землі, яка, ну, скажімо так, яка потрапить в рай? Одним словом, як ви думаєте? Ну, двома, двома словами. Двома словами. Пізнавала Бога. Та людина, яка пізнавала Бога, вона не буде там бажати якихось гріхів, в неї немає їх. Вона й надалі буде хотіти пізнати Бога там. Якщо ми робимо якусь роботу, таку, ну, дуже для нас неприємну, як тягнеться час? Правда тягнеться? А коли така приємна робота? Повернулася раз, вже час пробіг, уже, уже, вже, вже й вечір. Отак само й там. Для тої людини, яка грішна, ота мить, мить того загробного життя буде як тисяча років. І для праведника, який пізнає Бога, отіх тисяча років, які відвів їй Господь для того, щоб очікувати того страшного суда, буде як одна мить. Ось що ми й говоримо, що там на світі у Бога немає часу, да, там тисяча років. Пам'ятаєте ці слова Святого Письма? Ось про що йдеться мова. Що для праведника навіть тисяча років буде мало, щоб пізнати Бога. І йому буде в радість та смерть, і йому буде в радість прийти до Бога і перебувати в тому місці, в Бозі. Але для грішника те ж саме місце, те ж саме місце, бо немає ні раю, ні пекла, те ж саме місце. Йому буде нестерпно боляче, тому що він хоче згрішити, хоче якийсь зробити порок, а немає. І ми, коли приходимо поминати померлих наших, це добре, що ми стали, прийшли, пом'янули, все це добре, все це чудесно. Але ще одну справу ми не виконуємо. Я вам розкажу, яку. Ми не готуємо себе до того часу, коли нам також треба прийти туди. Стоячи на панахіді, на службі, ми повинні не просто хочу, не хочу, ту, от в цьому випадку саме повинні задуматись над своїм життям. Як я виховав дітей? Достойно я виховав дітей? Вони мене будуть пам'ятати, коли я відійду від цього світу? Чи моя могила заросте бур'яном? Чи вони тільки будуть приходити на один, один раз після Пасхи? Побули, постояли, свічечку поставили і пішли. Як я виховую своїх дітей? Наступне питання, як я відношуся до ближнього свого? До людей, до держави. Ви скажете, при чому тут держава, при чому тут люди? Це я молюся, я спасаюсь, особисто я спасаюсь. І мені там байдуже, там, хто там люди чи ні. А що таке Бог? От як ви думаєте, от не хто, а що? От саме так. Не хто. От що таке в, в нашому розумінні Бог? Це щось таке десь там, десь там, десь там? Ні. Бог – це ось. Ось ми. Ми формуємо думку Бога. Як сказано, ось недавно ми читали в, в, в Євангелії, е, про, е, прощайте один одному, да? Прощайте один одному, от, от, от забувся, бачите, цитата, така гарненька цитата. Я своїми словами скажу, якщо ми будемо один одному прощати, о, згадалося, то і, от, то і я прощу вас перед Отцем своїм Небесним. Якщо ми один одному будемо прощати, то і Христос перед Отцем своїм Небесним простить. А як ми кажемо на похороні, от коли ми хоронимо? Там трошки перекручено. Бог простить, і ми прощаємо. І це є неправильно. Ну, на мою думку, на мою персональну думку, це неправильно. Бог простить, і ми прощаємо. Ні. В Святому Письмі чітко сказано, якщо ми будемо прощати, то і Бог простить. Який би ми гріх не зробили, якщо ми, народ, простить, можна простити нам Гітлеру, Сталіну, Путіну? Можна простити?
Не можна. Народ не, не прощає. Так? А той Гітлер, Сталін, Путін в останній день, як оце е, розбійник на хресті, прийшов до, до, до Христа, сказав, я покаявся, каюся, все. І буде справедливо? Буде справедливо, що він буде в раю? Правда не буде? Не буде трошки справедливо, трошки, трошки несправедливо. Отже, ми формуємо думку Бога. Люди. І люди є Бог. І Бог є в людях. Де Бог? Де, от де Бог? На небесах? Зовсім ні. Бог в нас. І ми в ньому. І так як Бог нам говорить, так говоримо і ми. І так як ми говоримо, звертаємося до Бога, так говорить і до нас Господь. Ми формуємо. І коли ми будемо правильно це робити, з бажанням спастися, то буде й правильна, ну, на наш погляд, думка Бога. І прийде Господь і скаже, отой, от, отого ви не прийняли, отого давайте ми, хай, хай не знає моєї любові, а того ви приймаєте. І до тої людини ми молимося. І то ті людей, тих людей ми вважаємо за святими. І хто ж не сказав про е, святих, навіть про того самого святого, там, ну не знаю, Володимира Великого. Да? Всі, ой, святий Володимир Великий, моли Бога за нас, він пер, е, рівноапостольний і так далі, то подібне, ікони, молитви, все. А ким він був на початку? Правда? Але ж ми йому що? Простили. Простили, що він був грішником, простили, що він там все-все-все простили. Ми його почитаємо за святого. Так? Отже, Бог нас почув, Господь нас почує. І тоді дає нам, посилає нам отакі от думки, щоб ми молилися, щоб ми зверталися, тому що він заслужив у Бога такої великої слави. І ми, шановні брати і сестри, маємо не просто там стояти, там шепотіти, там десь там крутитися у храмі. Звичайно, не, не стояти стойма і стояти. Можна сісти, можна, я кажу, до свічки піти, все можна. Але перш за все молитися, звертатися до Бога з молитвою про себе. Як я живу? Господи, відкрий очі на мої гріхи, щоб я покаявся. Я покаюсь, біля мене спасуться дуже-дуже багато.
Отже, молимося, шановні, не забуваємо про наших померлих, тому що нам також треба буде в свій час туди піти, і якими ми, як ми підготуємося зараз, такий нам буде або рай, або оте пекло, вже або вічність, або всього-навсього коротесенька мить. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу Святому!